Після ракетного удару одну з багатоповерхівок Львова не відновлять. Місто компенсує житло мешканцям постраждалих квартир у Львові після масованої ракетної дронової атаки російських військ на Львів вночі 12 липня. Місто оперативно надало допомогу постраждалим мешканцям. Один із них – Руслан Швець. Тимчасово проживає в готелі, який надала Львівська міська рада, повідомили у прес-службі ЛМР. Зараз тимчасово проживає в готелі, про який подбало місто, і разом з тим починає підшуковувати нове житло, щоб коли отримає компенсацію, купити нове помешкання, розповідає пан Руслан. Як повідомив начальник управління житлового господарства Львівської міської ради Владислав Іванов, внаслідок атаки було пошкоджено 17 квартир, мешканцям яких місто надає компенсації як за пошкоджене майно, так і за тимчасову оренду житла. Виплати становлять 10 тисяч гривень за оренду однокімнатної квартири, 12 тисяч гривень за оренду двокімнатної, 15 тисяч гривень за трикімнатну і більше. Також передбачено компенсацію до 12 тисяч гривень за пошкоджене вікно, 8 тисяч гривень за двері. На вулиці Стороженка, 11 уже третій день працює тимчасовий ЦНАП, де мешканці отримують консультації щодо оформлення виплат. Станом на сьогодні вже подало близько 10 заяв. Нагадаємо, що серед пошкоджених об'єктів також є і корпус Львівської політехніки, промислові будинки, суди та бізнес-структури.